Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо, піст маємо сьогодні, звісно, постимо. І постимо не тільки від їжі, а ще й від інформації. Нагадую, буду постійно нагадувати, що постимо від новин, постимо від різного роду треш-інформації, сміття інформаційного. Від Фейсбуку можна пропостити в п'ятницю сміливо. І, і цей час, звісно, використати на пустиню. На пустиню. Що таке пустиня? Це ми виходимо, не беремо з собою нічого і тільки годину розмовляємо з Богом. Слухаємо. В основному не розмовляємо, а слухаємо. Вчимося чути Бога, слухати Бога. І одне питання задали і чекаємо на відповідь. Не треба тараторити годину, дві-три, а треба слухати, вчитися слухати. І пустиня саме для того, щоб слухати. Також, хто має нагоду, може піти на хресну дорогу десь. Е, ну, і такі різні речі. А це за рахунок того, що ми виграємо час від неготування їжі, не, не переглядання фейсбуків, інстаграмів, тіктоків і всього іншого. Ну, новин, звісно, телевізора взагалі. А якщо вже не можете не, <laughs> нічого не дивитися, тоді беремо християнський контент, звісно, і заміну контента робимо. Тобто переглядаємо християнський контент. Ну і сьогодні, щоб не робити відео знову десять хвилин, підемо зразу в послання Марії, двадцять п'яте липня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, у цьому часі, коли думаєте про тілесні, тілесний відпочинок, я вас закликаю до навернення. Моліться і працюйте так, щоб ваше серце прагнуло Бога Творця, котрий є праведним відпочинком вашої душі та вашого тіла. Нехай Він відкриє вам своє обличчя і нехай дасть вам свій мир. Я з вами заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую, що він напо... Дякую, що відповіли на мій заклик. Ми бачимо, Марія нам сьогодні каже, хотів відпочити поїхати до Єгипта? Ні, нельзя. <laughs> Думай, думай не про те, думай про Бога, про, про Бога Творця. Моліться і працюйте так, щоб ваше серце прагнуло Бога Творця, каже Марія. Ну і, звісно, ходіть на месу. Е, все, що не можете, перетворюємо на не хочу, а коли хочу, тоді е, запрошую Духа Святого в цю сферу і починаю боротися, починаю перемагати в цій сфері, в яку я хочу. Бо коли я хочу, то я досягаю. А коли я кажу, що я не можу, Ну, тоді, вибачте, що ж уже поробиш, не так, не так, не там уродився, не та судьба, бідний я нещасний. Ми ж не плачемо від того, що ми не народилися Рокфеллерами, зразу мільярдерами. Ну і так само не треба плакати, не треба, не, не подобається життя, то змінюй його, а не змінюєш, то не нарікай, бо все одно нічого не зміниться. І що не подобається, то об'являй тому бій, запрошуй Духа Святого туди і з Богом до перемоги. Тільки так, тільки так, бо інше нічого не зміниться. Не прокинешся одного ранку, вже інша людина, інше покроково. Крок за кроком переміни вимагають такої праці, боротьби. Зазвичай це боротьба до крові, боротьба. Як каже апостол Павло, ви ще не боролись з гріхом до крові. І сьогодні закликаю вас боротися з цим, з гріхом, зі своїм нещастям, з бідна я нещасна, б'ян така хвороба, боротися з цією хворобою до, до крові, з депресією, з усяким смутком, е, страхом за майбутнє. Це треба боротись, викорінювати його, щоб настав мир і радість. І нам Марія каже, що моліться і працюйте так, щоб ваше серце прагнуло Бога Творця, котрий є праведним відпочинком вашої душі та вашого тіла. Коли ти йдеш на пустиню з Богом, то і тіло твоє відпочиває, і розум відпочиває, і душа твоя відпочиває. Це просто є насолода. Насолода, коли втягнутися в це, втягнутися в, в такий ритм, поставити це на перше місце і зробити свій все інше вже будувати навколо цього, навколо своєї молитви, навколо своєї меси. Ну, тобто поставити фундаменти Бога, фундамент Бог, а все інше вже набудовувати, як виходить. І, і роботу вже як підходить шукати, а не спочатку знайду роботу, а потім, а чи зможу я піти до тієї церкви, чи не зможу. Ну, напевно ж, ні. Ну, звісно, що не зможеш, бо треба ж більше грошей. Нехай Він відкриє вам своє обличчя, нехай дасть вам свій мир. Я з вами заступаюся перед Богом за кожного з вас. І Марія нам сьогодні каже, нехай Він стане, Він відкриє вам своє обличчя. Що нам потрібно, щоб побачити обличчя Боже? Вийти на пустиню, бо так в телевізорі ми не побачимо обличчя Боже. На жаль, так не працює. Тож сьогодні, по можливості, звісно, хто вже не може, не хоче, то не виходьте на пустиню. А хто прагне цього миру, хто прагне цього відпочинку такого справжнього в Бозі, то виходьте на пустиню і будете мати мир, радість і благодать. І будьте благословені. Мир вам з Меджугор'я. Па-па.